Мира Божого, было так раньше. Идешь до церкви православну, раз на рік, на Великдень, несеш ці пасхи, яйця, свічечку, хустинку, все як належить. І в серці надія така, що стане якось краще, а в душі просто пекло, депресняк, знедоленість, самотність, сенсу життя ніякої, нічого не радує абсолютно. Батюшка пройшовся, віночком побризгав, всю справу закінчив, хустинку зняла, закурила і думаю, ось зараз не, начебто як легше має стати, аж освітлена вийшла знову, депресняк, і ще гірше життя стало. Та що ж таке? Відповідь на це питання, коли зустрілася з живою Божою церквою, живими народженими понад віруючими Божими людьми, і я дізналася, чому я святкувала один раз на рік, Великдень. Все одно мені було погано, тому що в Слові Божому написано: хтось намагається причаститися негідно, хворі чимало вмирають, у крові знаходиться душа, тіло Христово, це хліб, це слово. Звичайно, я не читала слово, я не виконувала, не була одностойна з Христом. Я була одностойна з гріхом. Звичайно, мені було погано, думаючи, що цей свічі, свічений Пасху та яйця з'їдаю, тим самим я йду в Царство Боже. Я висвітлююсь мої гріхи. Слово Боже говорить, Царство Боже не їжа і питьо, але праведність, світ, радість і в дусі святом. А після кожного походу раз на рік на Великдень переживала депресію, зневіру, розочарування, абсолютно безглузде життя. Тому, якщо ти сьогодні зібрався в цей похід, нехай він не стане останнім зроби. Останнім зроби правильний вибір, якщо ти чуєш це послання. Прийми рішення і вибір тільки за нами. Запрошую тебе в церкву. Амінь.